Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні наша подорож відбудеться до центральної історичної частини столиці Естонії, міста Таллінн. І почнемо ми її з вулиці Віру. Така назва пов'язана зі східною естонською провінцією Вірума, оскільки по вулиці був в'їзд до Талліна зі сходу. Вулицю в історичній частині міста вінчає брама Віру. Нині це дві оглядові вежі, зведені в чотирнадцятому столітті. Перед брамою був рів з водою та підйомний міст. Нині від цього комплексу збереглися тільки вежі. Перед брамою знаходиться великий квітковий ринок, а за ним парк «Гірка поцілунків». Ми з чоловіком, почувши про цей парк, завітали до нього, щоб поцілуватися. Якщо чесно, від поцілунку залишилося більше вражень, ніж від парку. Далі ми подорожуємо вулицею Мюйривахе вздовж фортечної міської стіни. Фортечні стіни були зведені у тринадцятому столітті. Всього було зведено двадцять шість веж, з яких зараз залишилося лише вісімнадцять. Стіни укріплень мають висоту до восьми метрів, а товщину до трьох метрів. Розташована наприкінці вулиці вежа Хелеман отримала свою назву, ймовірно, на ім'я відомого городянина Хеле Холемана, який жив поблизу неї. Нині в цій вежі знаходяться художня галерея та корчма, а для відвідувачів відкрито двохсотметровий хід, що сполучає вежу Хелемана з вежею Мункаде-Тагуне. Назва Мункаде-Тагуне у перекладі з естонського означає «позаду ченців». Справа в тому, що в середньовіччі поруч з цією вежею знаходився домініканський монастир. Далі ми продовжуємо подорож невеличкою вуличкою Катарина Кяйк. Вона коротка і має довжину сто сорок п'ять метрів. На ній розміщуються торгові лавки ремісників і склодувів. Ми дуже хотіли придбати сувеніри, але, на жаль, у дев'ятій годині ранку тут ще все було зачинено. Домініканський монастир Святої Катерини – це колишній монастир і одна з найстаріших будівель Талліна, який існував на цьому місці з тисяча двісті сорок шостого року. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році під час реформації монастир було зруйновано, а від комплексу залишилися лише фрагменти.
На стіні колишньої церкви, що виходить у провулок, укріплені кам'яні плити колишніх поховань. Серед них найстаріше зображення жінки на камені. Плита похованої у тисяча триста вісімдесят першому році вдови бургомістра Шотельмунда, Кунігунди. Наша подорож продовжується вулицею Вене. Початкова назва її була Монастирська, але у шістнадцятому столітті, коли монастир припинив своє існування, вулицю завдяки торговому двору та Російській православній церкві Миколая Чудотворця було перейменовано на Вену, тобто Російську. З тисяча чотириста двадцятих років ця церква є головною православною церквою Талліна і була заснована торговельним двором російських купців ще на початку минулого тисячоліття. Рухаючись по вулиці Вени, ми виходимо до гільдії Святої Катерини, яка об'єднує художників. Тут можна побувати в майстернях і придбати роботи цих художників. Також можна завітати до старовинного дворику майстрів. Це відтворена середньовічна вулиця з готелями, ремісничними майстернями, магазинами одягу та кафе шоколаду. Вулиця Вене привела нас до ресторану східноєвропейської кухні «Пеперсек». Нас вразив великий лантух, який висів на довгій мотузці над входом до ресторану. Виявилося, що так у середньовіччі зберігалися продукти і цінні речі від крадіїв. Напроти цього ресторану ми побачили вуличку, яка привела нас на Ратушну площу, головну площу старого міста. Архітектурний ансамбль площі змінювався впродовж чотирнадцятих-двадцятих століть. Площа служила ринком, де кипіло все життя середньовічного міста Ревеля. Так до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року називався Таллінн. Інша старовинна назва міста – Коливань. На Ратушній площі проводилися міські свята, покарання за злочини та страта злочинців. Карали різками чи прив'язували до ганебного стовпа. Брехня, блуд, плітки теж вважалися злочинами. Злочинців приковували до стовпів ратуші. Один з них був призначений для чоловіків, інший – для жінок. Іноді було так, що поряд стояли як сусідки, які посварилися між собою, так і коханці. Кажуть, що примари страчених іноді вночі скитаються по площі.
Найвизначнішою будівлею площі є ратуша, яка свого сучасного вигляду і розмірів набула на початку п'ятнадцятого століття. На другому поверсі ратуші розташовані так звана бюргерська зала та зала засідань. Зараз в цих залах влаштовуються урочисті прийоми та заходи. У колишньому торговельному залі в наш час відбуваються виставки. І ще однією цікавинкою міської ратуші є флюгер на верхівці ратушної башти, який має назву Вана Томас, тобто Старий Томас. Це металеве зображення маленького жовняра з великими вусами. Вана Томас – це знаменитий символ старого Талліна. На розі площі розташована ратушна аптека, згадка про яку зустрічається ще з чотирнадцятого століття. Якими ж були ліки того часу? Від болю у шлунку, наприклад, пропонувалися мелені собачі какашки. Так-так. А для надання волоссю шовковистості та м'якості жінки купували перемелених висушених їжачків. А найкращими ліками був солодкий марципан. Назву ця насолода отримала від імені свого творця, якого звали Мьордсіл. Наприкінці шістнадцятого століття цією аптекою керував Йоган Бурхард, який став родоначальником династії аптекарів ратуші. Наступною цікавинкою стала брама з голкове вушко. Містяни кажуть, що проходячи через неї, потрібно загадати бажання, яке обов'язково виповниться. Від історичної вулиці збереглися частина стіни, три сходинки та барельєф, який зображує ангела. За брамою ми бачимо церкву Святого Миколая. Це колишній лютеранський храм, в приміщенні якого нині розташовується музей і проводяться органні концерти. Цей храм, названий на честь покровителя всіх мореплавців, був заснований німецькими купцями в тринадцятому столітті. Особливої уваги тут заслуговує всесвітньо відома картина Бернта Ноцці «Танець смерті». Художник написав дві однакові картини. Одна з них загинула за часів Другої світової війни, а від другої у Талліні змогли зберегти лише фрагмент твору. Отримавши неймовірні враження від картини, ми продовжили подорож до вулиці Люхікі Ялг – короткої ноги. Це пішохідна вулиця довжиною сто сімдесят сім метрів, на якій в середні віки розташовувалися лавки м'ясників.
Вона прямує до вулиці Довгої Ноги, Пік Ялг. До певного часу вулиця Довгої і Короткої Ноги були єдиними шляхами, що з'єднували верхню лицарсько-дворянську частину міста Вишгород з нижньою купецько-бюргерською. На стику цих вулиць у верхній частині в середині п'ятнадцятого століття була зведена вежа з брамою, яка замикалася з боку нижнього міста і служила захистом для бюргерів, що жили внизу від свавілля лицарства і дворян Вишгорода. Щороку, п'ятнадцятого травня, у день міста Талліна, згідно із середньовічною традицією, проходить церемонія стукання. Прем'єр-міністр, резиденція якого розташовується у верхній частині міста, стукає у зачинені ворота вежі на вулиці Люгікі-Ялг і просить впустити його до нижнього міста. Після чого мер міста стукотом відповідає з іншого боку воріт, відмикає їх і разом із прем'єром спускається до нижнього міста вітати народ. Замкова чи Палацова площа – це, мабуть, найісторичніше місто в Талліні. Саме на цьому місці на початку тринадцятого століття, коли данські війська захопили давньоестонські поселення, вони збудували тут дві фортеці. Велику фортецю було зведено для феодалів та єпископа, а мала забезпечувала захист Вишгороду. У вісімнадцятому столітті за наказом Катерини Другої засипали оборонний рів і знесли стіну фортеці, щоб збудувати палац в стилі бароко. У наші дні в цьому палаці засідає естонський парламент. Нині від старої фортеці збереглися три вежі та два бастіони. Довгий Герман – це одна з веж колишнього замку. Вона була зведена у тисяча триста сімдесят першому році і перебудована в п'ятнадцятому столітті. Її висота сорок п'ять метрів шістдесят сантиметрів. На вершині вежі майорить національний прапор, який вперше був піднятий дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і знову зайняв своє місце після закінчення радянської окупації двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ми поцікавилися, що означають кольори на естонському прапорі. Виявилося, що синій – це колір неба, моря і вірності. Чорний – це колір землі і національних сюртуків естонців. А білий, як чистота, це прагнення до щастя і світла. Головне місце на замковій площі займає православний собор Олександра Невського. Його збудовано в тисяча дев'ятсотому році. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років влада планувала переобладнати собор під планетарій, однак така доля його оминула.
Неподалік від собору Олександра Невського височіє Домський лютеранський собор, присвячений Святій Діві Марії. Сьогоднішній вигляд цей собор отримав після численних перебудов. З оглядового майданчика Домського собору з висоти шістдесяти дев'яти метрів відкриваються дивовижні панорами Талліна. В Домському соборі знаходяться поховання знаті, які мешкали у Талліні в тринадцятих-дев'ятнадцятих століттях. Серед цих поховань є поховання флотоводця Самуеля Грея та відомого мореплавця Івана Крузенштерна. Перед входом у храм лежить надгробна плита могили дворянина Отто Йогана фон Туве. За життя Отто отримав славу талінського Дон Жуана. Перед відходом в інший світ він немов би покаявся у своєму розпусному житті і заповів поховати його перед головним входом до храму, аби кожен відвідувач топтав його грішний прах і за це він отримає прощення. Однак справжнім наміром Отто було зовсім не спокутування гріхів, а навіть і після смерті лукавий ловелас і до нинішнього часу розглядає знизу гарні ніжки прихожан, що топчуть його надгробок. Почувши це, ми вирішили не топтатися по праху Отто, а подивитися на краєвиди Талліна. З оглядового майданчика Кохтуотса відкривається вид на дахи старовинного міста Таллінн, на Фінську затоку і морський порт. До речі, тут ви можете зустріти чайку, яка постійно збирає данину у вигляді ласощів з довірливих туристів. Знаючи про неї, приготуйте щось смачненьке. Наш шлях пролягав через вулицю Мирових суддів, яка вважається самою вузькою у Талліні. Вона завширшки три з половиною метри. Ще цю вулицю називають вулицею п'яного лицаря. Але найбільшу славу ця вулиця здобула тоді, коли в моду у дам увійшов кринолін. Дві пані у кринолінових сукнях не могли вільно розійтися на ній. Тому між ними виникали постійні сварки, бо це були аристократки, які ніяк не могли поступитися одна одній. Тоді в магістраті було прийнято рішення, що першою повинна проходити старша за віком жінка. А яка ж дама зізнається, що вона старша? Так і придумали. Оскільки нинішні дами в криноліни не одягаються, ми проминули цю вулицю без пригод, вийшовши на оглядовий майданчик Паткулі.
Сходами Паткулі ми спустилися вниз до вулиці Нуне. На одній зі стін була пам'ятна дошка першому президентові Росії Борису Єльцину. В Талліні й досі точаться дискусії про те, залишити цю дошку чи зняти. Поки що вона залишається на своєму місці з поваги до рішення першого президента Росії, яке у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році надало Естонії незалежність без крові. Далі наш шлях пролягав до будівлі Великої гільдії. Ця купецька гільдія була створена у Талліні в тисяча триста двадцять п'ятому році і проіснувала шістсот років. Сьогодні у приміщенні будинку розміщується експозиція Історичного музею Естонії. На площі Великої гільдії також знаходиться музей марципану. Цей музей присвячений кондитерським виробам. Тут можна побачити, як вони виготовляються, і придбати собі солодкі марципани. Ліворуч від музею марципанів знаходиться парафіяльна церква Святого Духа. Це середньовічна лютеранська церква, будівництво якої було розпочато на початку тринадцятого століття. Вона була першою в Естонії, де почали проводитися служби естонською мовою. Наша екскурсія закінчувалася в парку Кнуте. Найбільшою цікавинкою цього парку є фонтан «Діти під дощем». Фонтан представляє з себе скульптуру, яка зображує двох хлопчиків під парасолькою. Вода тече з верхівки парасольки, створюючи враження, що на хлопчиків падає дощ. До речі, нам дуже пощастило, що була гарна сонячна погода і не було дощу. Але нам ставало трішки сумно від того, що прийшов час прощатися з привітним Талліном. Дуже сподіваємося на нову зустріч. Фівасте, Таллін!